Двохкімнатна квартира знаходиться на Приозерній. Тут прихожа, буде повністю вся ще м'яка оббивка. Проходимо в залу. У нас велика простора шафа купе, також є гарний диван, який розкривається, телевізор. Є місце на лоджії, де можна поставити робочий стіл. Власники готові доукомплектувати, якщо потрібно щось під орендарів. Проходимо в спальню. Спальня повністю укомплектована, в хороших світлих тонах. Двоспальне ліжко з гарним виглядом. Також кухня. В кухні повністю вся техніка є, холодильник, є в квартирі кондиціонери з таким виглядом на місто. У квартирі також є підігрів підлоги, ванна, пральна машинка, душова кабіна, просторий доволі коридор, також санвузол окремий. Дуже хороша простора квартира.